Адаптер sport R S чотириста вісімдесят п'ять з живленням передавача від зовнішнього джерела. Підключення. G R модуль живиться від пульта. Ось тут у мене таке підключення. Іде А і Б і земля. А і Б фізично скручені. Ось А до А, Б до Б. Земля, щоб об'єднати потенціал різних джерел, джерел живлення. Тут це акумулятор, це якесь зовнішнє джерело. Ось. На самій платі напаяна перемичка G P один. Коли ця перемичка замкнута, напруга з V-in йде напряму на штирі до передавача. Тобто в даному випадку понижайка на дванадцять вольт. Ось. І від неї живиться сама плата адаптера і передавач. Ось, передавач вдягається на ці штирі. І так воно працює.